Добрий день, дітки! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні у нас заняття з валеології. А називається воно «Спорт – основа здоров'я». Отож починаємо. Подумайте, будь ласка, зараз, чим більш за все ви любите займатися. І скажіть собі, можливо, бігати, стрибати, гратися. Хтось любить їсти цукерки, хтось сидіти дивитися телевізор, хтось грати в ігри в телефоні. Але ви повинні знати, що не все те, що ви назвали, корисно для нашого здоров'я. А що корисно для нашого здоров'я, ми дізнаємось від природи. Для цього спочатку давайте згадаємо про диких тварин. Яких диких тварин ви знаєте? Так, вовк, ведмідь, лисиця, заєць, лев і багато інших. А як вони живляться? Хто їх годує? Як ви думаєте? Так, вірно, дикі тварини самі себе годують. Самі шукають їжу, дбають про своїх дітей. Ось, наприклад, лев. Його вважають царем звірів. Він любить дивитися телевізор. Як ви думаєте? А тигр любить грати на комп'ютері? Смішно? А ведмідь, мабуть, цілий день сидить і грає у настільні ігри. А вовк, напевно, дуже любить солодощі. Напевно, не так, правда, дітки? Тварини самі про себе дбають. Вони майже весь час займаються спортом. Щоб попити води, їм потрібно довго йти до річки або озера. Щоб поїсти, треба добути собі їжу. Наприклад, жираф, слон, мавпа – вони зривають собі їжу з дерев. А білочка цілими днями стрибає по деревах, щоб зібрати горішки і скласти їх в дуплі. Або повісити собі грибочки, сушити на зиму. Ведмідь та мурахоїд риють лапою землю, щоб знайти якусь личинку або корінець. Тому звірі такі спритні, швидкі.
В народі кажуть, вовка ноги годують. Якщо тварини будуть займатися чимось некорисним для себе, як іноді ми, люди, то вони помруть з голоду. Людина – це найрозумніша істота на землі. Але чим більше людина проводить свій час сидячи, тим більше вона хворіє, бо їх м'язи починають слабнути. Ми з вами можемо провести такий дослід. Покладіть руку на серденько і послухайте, як воно б'ється. Ви відчуєте тук-тук, тук-тук, тук-тук. А тепер встаньте на ніжки. Нахиліться уперед п'ять разів. А тепер пострибайте десять разів. І знову покладіть руку на серденько. І що ви відчули? Серденько ваше почало набагато швидше битися. Правда? Ви помітили різницю? Як воно билося раніше і як воно почало швидко битися, коли ви виконали фізичні вправи? А все тому, що воно стає міцнішим від фізичних вправ. Ваші м'язи поки що слабкі, але для того, щоб вони стали міцнішими, потрібно виконувати якнайбільше фізичних вправ. Рухи – це не тільки фізичні вправи, але й праця, допомога дорослим. Якщо ви будете допомагати дорослим, то ваші м'язи також будуть трудитись, а значить міцнішати. А як ви можете допомагати дорослим своєю маленькою силою? Що можете зробити? А чим можна зайнятися на прогулянці, щоб м'язи ставали міцнішими? Спорт – це основа здоров'я, але що ще треба для того, щоб зміцнити здоров'я? А для цього потрібно їсти здорову їжу, тримати в чистоті тіло, гуляти на свіжому повітрі, дотримуватись режиму дня. Потрібні позитивні емоції та, звичайно, спорт. Такі спортивні заняття, як біг, плавання, катання на велосипеді, поліпшують роботу органів дихання. Спорт покращує роботу серця і кровоносних судин, роблячи їх більш витривалими. При фізичних навантаженнях покращується обмін речовин. Спорт – це відмінний настрій, високий життєвий тонус, надзвичайний душевний підйом. І це прекрасна основа для прагнення до успіху, нових звершень та плідної праці.
А зараз пропоную пограти в гру, що добре, а що погано для здоров'я. Хворіти, робити ранкову гімнастику, цілий день лежати на дивані, грати у спортивні ігри, цілими днями дивитись телевізор та планшет, займатися спортом. Молодці, ви гарно грали. Дітки, ми повинні завжди пам'ятати, що спорт – це здоров'я, а наше заняття підійшло до кінця. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!